Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів Einhell in UA. Вирішив зробити, в зв'язку з тим, що є питання постійні, вирішив зробити невеличке порівняння найпоширеніших і найкращих, одних з найкращих плиткорізів, які постачаються в Україну. Це Rubi TP 66 на довжину різу 66 см і Sigma серія 3 на довжину з ручкою звичайною на довжину різу 67 см. Як ви бачите, вони досить схожі, але потихеньку я вам розповім про всі відмінності. Спершу, з чого починаю, це шина. Шина у Rubi має товщину 12 мм. Тому вона, можливо, вона і занадто міцна, занадто товста для такої, але в неї взагалі немає ніяких відхилень. Ну, але це впливає на вагу. У Сігми товщина шини 6 мм. Але, як на мене, цієї достатньо для такої довжини різу. Хочу вам розповісти, тут більш зеркальна поверхня на шині, більш якісна оброблена шина у Сігми. Як ви подивитесь сюди, тут є такі невеличкі вкраплення, але вона гладка, і я впевнений, що вона буде виконувати свої довгі роки свої функції у Rubi. Слідуюче питання. Ручки. Ага. Шини кріпляться, якщо у Rubi кріпиться шина мертво, її можна трошки відкрутити, трошки перемістити для того, щоб була центровка. В принципі, вона відцентрована. У Сігми вона кріпиться, тобто вони не можна відцентрувати, але тут рівно йде різець, тут і не треба нічого центрувати. Але у Сігми перевага, що можна змінювати висоту цієї шини над поверхнею. За допомогою ось цієї ручок можна її зменшувати або збільшувати. Ось така перевага Сігми. З направляючими ми закінчили. Ось тут у Rubi є ось такий резиновий міцний упор, на якому закінчується рух каретки. Ну, у Сігми чомусь немає. Ну, добре, може і вона і не потрібна. Поїхали далі. По ручці.
Ручки, вони, в принципі, приблизно однакові. Що серія 3, можливо підтягувати, тут є болти, бо зверху у неї взагалі немає. Бачите, подивіться на ручку, тут немає ні підшипника, ні втулки, нічого. Підшипник тільки стоїть знизу, який впирається в рейку. І закінчується 12-мм різцем без підшипника. У Rubi так само можна підтягувати, регулювати ущільнення цієї, бо тут вона треться, тертя виходить. І тому і пережати не жати, і не дожати не можна, щоб не було люфта. Але люфт, що тут, бачите, є невеличкий, приблизно 0,5 мм. Що тут він присутній і нікуди він не дінеться. Тому що якщо ви пережмете, у вас не буде легкого ковзання. Тут підшипники стоїть ізначально стоїть різець з підшипником 22-мм. І його, в принципі, можна, звісно, підбирати і міняти самостійно, але, в принципі, ніяких інакших до нього не йде. У Сігми міняються не сам підшипник, а міняється ручка. Якщо це звичайна серія 3, тут стоїть 12-мм, то можна застосувати ручку Max, який стоїть 19-мм різець з підшипником. Можна ручку Click-Lock, який стоїть 15-мм без підшипника різець. Але, звісно, чим більше різець, тим рахується, що більша товщина, більша шероховата і більше нерівну плитку може різати плиткоріз. Але не завжди треба такі величезні різці, таких величезних діаметрів. Так, слідуюче питання по ручці я ще не закінчив. Якщо у Сігми стоїть один підшипник, який впирається в направляючу, ну ось він такого зразка, ось він, можна тут подивитися на нього. Бачите, він якось так бовтається, він невпевнено стоїть і так рухається, але виконує свої функції на всі 100%. У Rubi, якщо ви подивитесь з цієї сторони, і зверху стоїть втулка, ось вон вона, якої немає у Сігми. І знизу стоїть також втулка, а не підшипник. Зазвичай люди самостійно міняють цю втулку на підшипник в таких же характеристиках, щоб покращити характеристики.
Слідуюче, розламувач. Він приблизно біля 5-6 см, однакові по товщині розламувачі і приблизно однакові вони ламають плитку до 19 мм товщиною. Обидва характеристики у них однакові. Так, по ручкам закінчили. Ну, можу зараз відповісти, що тут більш ручка така прорезинова, ну, трошки зручніше тримати, але і чистити її також складніше. А тут повністю алюмінієва ручка з такими пластиками вкладеннями. Так, прижимні площадки. Прижимні площадки, як на мене, вони 33 см мають що тут, що так. Вони обидві оцинковка, обидва, скажімо так, однакові, обидва на пружинах. Немає ніяких у мене претензій по площадкам ні по тому, ні по тому інструменту. Вони однакові фізично. Так, тут додаткова ніжка йде в комплекті, на яку спирається плитка. У Сігми в цій моделі ніжки не передбачені, їх треба докуповувати окремо. Ручку, як ви бачите, у Rubi, у Сігми ручки немає, але всі носять за направляючу, тут немає ніяких проблем. Так, переходимо до лінійки. Лінійки в них принципово однакові. Вони кріпляться, тут кріпиться за допомогою такого болта. Лінійка, вона, зараз зніму, вона вставляється на ось такий штир залізний, який не зношується. Ну і тут, бачите, тут також є вкладиш, який не зношується, тому ось в цьому місці ніколи вона не зноситься. Товщина лінійки, як на мене, товста, груба, вона прослужить довгі роки. Звісно, видимість, ну, скажімо так, сіре по сірому, ну, як на мене, бажає кращого видимість. Це раз по лінійці. Слід лінійка у Сігми. Ну, принцип приблизно такий самий. Але тут ось такий штир, він з силюміна, і вона попадає, тут, бачите, є впайка з заліза. Тут вона не зноситься, але тут, ну, нічого вічного немає, треба просто буде змінити лінійку. Так, по товщині металу, якщо ви передивимося, то приблизна якість, товщина у них однакова. Звісно, тут наклеєчка, тут немає наклеєчки, тут вибита. Наклеєчку можна і поміняти, переклеїти, але видимість, хоча вона наклеєчка швидше зношується, але видимість у Сігми набагато краще, ніж у у Rubi. Так, все, проїхали далі. Фіксація основних кутів виконана однаково. Ви натискаєте кнопочку і воно фіксується в основних кутах. Як і на Сігмі, так і на Rubi так само зроблено, так само принцип: натиснули, зафіксували і потім прижали за допомогою цього болта цього. Ну, так, слідуюче питання. Бокові упори. У Сігмі, як на мене, тут більш продумано боковий упор, він іде по всій довжині і доходить аж до самого кінця. Нічого не треба перестраювати, дуже зручно відмічати міліметри. Затягнули, поставили і вперед працюєте. У Rubi так само немає у мене претензій. Тобто, якщо велика товщина плитка, але якщо ви підходите до тоненької плитки, він впирається. Тому Rubi зробили слідуючим чином. Ви відкручуєте, повертаєте його на бік, і тоді працює ось оця товщина, яку можна підходити до кінця. Ну, звісно, оці сантиметри, міліметри треба їм вимірювати і щось в голові їх пам'ятати, щоб ну, пам'ятати їх. Слідуюче питання. Довжина лінійка. Тут 46 см, тут 46 см. В цю сторону, в цю сторону, в цю сторону 38 см, 34 см. В принципі, однакові лінійки, ну трошечки більше у Rubi ця лінійка. Ну, як на мене, немає у мене претензій по цим лінійкам. Так, давайте. Так, що в мене ще хотів розповісти? Зніму зараз лінійку, я хочу перевернути, щоб ви подивилися зворотню сторону. Це також важливо. Сама основа виконана з однакового матеріалу, що у Rubi, що у Сігми, з якогось алюмінію, який міцний, який легкий, тому вага у них нормальна, невелика. Так, якщо ми перевернемо ці вироби, ми побачимо, а що ж там всередині. Більше цього алюмінієва і більш міцний, я так бачите, тут невеличкі вікошка у Rubi. У Сігми досить величезні вікна, тому, як на мене, цей більш, скажімо так, міцний, ну, більш міцний. Принципово такі самі лапки, тільки тут їх 5, а тут їх раз, два, тут їх 6 резинових лапок. Ну, принципово не. Якщо ви придивитесь, на розламувачі, що підсилення в кінці, на початку Там, де працює лапка, тут є підсилювач, ось таке матеріал підсилення. І з цієї сторони у Rubi є також цей узел підсилення, щоб не прогнулося, не поламалося. І повірте мені, я перепитував у людей, воно як мінімум 3-4 роки буде служити і врізати 1000 плиток, і воно не прогнеться. Звісно, Sigma, як ви бачите, ось тут оцей трошки міцніше, ніж у Rubi. Ну, десь міцніше, десь, але я впевнений, що воно все прораховано на ту силу розлому, яка присутня. Ось, в принципі, і все, що я хотів розповісти. Саме цікаво, що досить сильно відрізняються ціни цих плиткорізів. А як на мене, вони принципово однакові. Це обидва відомих виробника. Цей випускається в Італії, цей випускається в Іспанії. Це не все Rubi випускається в Іспанії. Деякі Rubi випускаються в Китаї. Але саме це випускається, щоб ви навіть не сумнівалися, в Іспанії. Так що можете до мене звертатися, ціни йдуть в мене під текстовим повідомленням до відео. Можете дзвонити, можете заходити на мій сайт. Я вам що зможу, поясню, приєднаю до вас до групи плиточників, в якої ви можете задати любі питання стосовно плиткорізів. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте, звертайтесь, буду радий вам допомогти.